Якби книжку «Вовк із Уолл-стріт» написали зараз, Назарій Гусаков був би головним персонажем цієї історії, адже таку махінацію, яку провернув він, важко собі уявити. Назарій Гусаков. Це ім'я ви, мабуть, чули частіше, ніж власне ім'я за останні півмісяця, адже він був пов'язаний з найбільшою махінацією за останній рік, якщо взагалі не десятиріччя. два і сім мільйона доларів обертів лише на одному криптогаманці Назарія. І це лише те, що нам відомо. Тобто ви розумієте, наскільки тут серйозна ситуація, але давайте розбиратися, як це сталося. Сам Назарій Гусаков є громадським активістом, колишнім амбасадор Наві та просто відомий блогер, який, на превеликий жаль, має смертельне захворювання, а саме спінально-м'язова атрофія, або, якщо коротко, ес ем а, або ще хвороба Вердінга-Гофмана. Сама по собі вона є дуже простою, а саме дегенерація мотонейронів, а саме нейрони, які відповідають за наші м'язові рухи. Сама хвороба є генетично обумовленою, і більшість дітей просто народжуються вже неживими, а ті, кому щастить, уже з часом дізнаються про це захворювання у себе. Сама хвороба не є виліковною, але є ліки, які продовжують життя та тривалість життя для людей, які мають це захворювання. Але є одне маленьке але. Ліки коштують близько двохсот з чимось тисяч гривень. два і сім мільйона доларів. Хто би міг подумати? З такими грошима я міг би закривати збори наліво і направо. Але на превеликий жаль, ми живемо в дуже сумній реальності, що зараз я маю робити цю коротку паузу на те, щоб розповісти вам, що люди на фронті, а саме на нулях, потребують вашої допомоги. Я зараз збираю сорок тисяч гривень на сорок турнікетів. Це прям конче необхідно. За два тижні в мене є весь цей час для того, щоб зібрати ці сорок тисяч. Був би вам дуже вдячний, якщо ви зараз скинете ваших царських п'ять, десять, п'ятнадцять, сто тисяч гривень, скільки вам буде завгодно. Але знайте, що немає маленьких донатів, є лише байдужі люди. Тому, будь ласка, не будьте байдужими. Знизу є посилання, ось вам ку ар-код, весь цей час тут висів, сподіваюся, якщо я на монтажі не забуду. Просто хочу, щоб ви знали, що цим донатом, навіть просто одна, п'ять, десять гривень, ви врятуєте, скоріш за все, життя не однієї людини. два і сім мільйона, господи, я б міг би вже збір собі закрити, йоперес. Особисто я чув про Назарія ще дуже і дуже давно, ще коли він був амбасадором Наві. Його відео часто з'являлося у мене в рекомендаціях, та й не тільки в мене, і не тільки в українців, а ще й за кордоном. Це, чесно кажучи, трішки навіть надихало, адже ти думаєш, типу, нарешті людина з іменем Назар прославляє це ім'я, і нарешті буде хоча б одна відома людина з іменем Назар.
І, схоже, ця ноша впала на мої плечі. Тому прямо зараз підпишіться на Інстаграм, це так, нативна реклама. Сам Назарій постійно збирав гроші для себе на лікування, адже окрім того, що його, я, наскільки я правильно пам'ятаю, його мама чи батьки, здається, поїхали кудись за кордон на заробітки для того, щоб можна було свою дитину якось просто продовжувати життя, він теж не сидів, склавши руки. Він живе там в Львові з бабусею, з дідусем, в гуртожитку, як він каже, на п'ятому поверсі. Весь час він збирав гроші. Купа людей відомих репостило його збори. Стерненко, Бігус.Інфо, Ткачук, там ще купа інших іменитих блогерів дуже сильно розчулились, коли чули його історію про те, що він просто бідний хлопець, який намагається просто вижити в цьому суровому світі, просто збирає гроші, тому якщо їм не важко, закиньте до себе там або поширте його збір. Він на кожен місяць орієнтовно мав збирати близько шістсот-семисот тисяч гривень. Але якийсь період часу ці суми почали рости, і до того ж досить таки багато рости. Якщо раніше його допоміжні банки мали близько п'ятисот-шестисот тисяч гривень, то на даний момент, де є скріни останні його банок, вони складали близько мільйона чотирьохсот тисяч гривень. І це лише одна банка. А таких банок, здається, було декілька. Звичайні люди не могли просто пройти повз, не задонативши хоча б декілька гривень. Щомісячні поширення його зборів в будь-яких інших відомих людей в історіях, в телеграмах, у себе в блогах, щоб просто людина могла вижити. Я впевнений, що купа людей просто розчулювались і розуміли, що вони хочуть допомогти і допоможуть, хоча б просто закинувши декілька гривень. І таких людей купа. Ніхто їх не звинувачує, звичайно. Хоча зараз дуже багато людей звинувачують саме цих інших блогерів, які поширювали його збори. Що взагалі, на мою думку, є категорично неправильно, адже ці люди не знали, що він спекулює їхньою добротою. Куди ж всі ці гроші пішли насправді, я трішки пізніше розповім. А зараз я хочу вам просто показати, як ця людина отримувала увагу інших блогерів. Хтось думає, що, можливо, він просто розповідав дуже таку, знаєте, емоційну історію про те, як йому потрібно ці гроші на ліки, що йому просто необхідно, щоб ці ліки для того, щоб просто вижити. Насправді він просто заспамлював людей своїми повідомленнями. Ось тут ви зараз бачите декілька скрінів, де людина написувала для всіх, кому тільки не можна. Ось тут навіть вона написувала для людини, яка сама збирала гроші і хворіла на рак. На превеликий жаль, наскільки мені відома зараз ця інформація, людина, в якої він просив п'ятсот тисяч гривень, хоча вона сама збирала собі на лікування раку, Зараз уже не жива. Вона не скинула йому гроші, якщо що, можете зараз поставити на паузу, подивитися усі ці переписки, але, на превеликий жаль, вона уже не жива, якщо інформація правдива. Назарій користувався добротою більшості людей і просто спамив їм повідомленнями кожен день, кожні пару хвилин, питаючи, чи, типу, чи все в силі, чи можете ви зарепостити. Люди не могли просто обійти це повз і не допомогти цій людині. Тому, чесно кажучи, звинувачувати цих людей, саме блогерів, я не бачу сенсу. Андрій Садовий, а саме мер Львова, написав величезний пост, де він розповів, що Назар є дуже і дуже давно учасником програми, яка забезпечує людей з С М А усіма необхідними ліками. В якийсь період часу до Назара були питання, типу, навіщо ти збираєш гроші? Тебе забезпечують усім необхідним. Навіщо ти постійно продовжуєш збирати гроші, до того ж такі величезні? На що він почав відповідати, що йому спочатку потрібна більша доза. Після того, як йому сказали, що ну давай ти тоді для того, щоб вияснити, чи потрібна тобі ця доза, пройди обстеження. На що він сказав, що він не буде проходити це обстеження. Хоча на момент написання поста, здається, сказали, що він уже пройшов обстеження, результати я так і не зрозумів, чи позитивні, чи негативні, що йому потрібні, потрібно більше ліків чи ні, адже в нормі вказано, а саме в інструкції, що потрібно для дорослої людини п'ять міліграм. Хоча сам Назар казав, що йому потрібно шість і шість, здається, в деяких інтерв'ю він казав шість і два. Він казав, що йому кожного разу потрібна все більша і більша доза. Що, чесно кажучи, уже трішки почали виникати деякі сумніви і питання. Через якийсь період часу Назарій справді перестав збирати гроші, але знову відновив це. І коли в нього почали питати люди, навіщо ти збираєш гроші, коли в тебе є уже всі ліки і тебе буквально твоє місто забезпечує всіма необхідним, він сидить, каже, що йому потрібно це для реабілітації, для якихось масажів, для ще потрібних якихось докупівлі доз. Люди якби подумали, що окей, до цього, мабуть, не треба придиратися, але з часом одна людина все-таки запитала у самого Назарія напряму, чи є якісь квитанції, чи є якісь докази, можливо, що куди гроші йдуть, немає ніяких звітів про те, що ось цього місяця пішла така ото сума на ці от ліки, адже люди кожного разу скидують йому гроші. На що він сказав, що слухайте, якщо ви не хочете скидувати мені гроші, не треба. Це у мене типу як підписка на Netflix. Сказати, що люди в ахуї, це нічого не сказати, адже таке порівняння просто недоцільне. Підписка на Netflix, коли від цього залежить твоє життя, виглядає досить таки дивним. Я, звичайно, можливо, вирізаю з контексту, але загалом Назарій не надав ніяких реквізитів і доказів, що Ось гроші були переведені. Можете, до речі, прямо зараз просканувати цей ку ар-код, і ви перейдете на неймовірно цікаву сторінку, а саме мою інстаграм-сторінку. Був би вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь і допоможете мені стати трішки популярніше, що надасть мені надалі ресурс робити ще більше відео. Я вас не прошу донатити мені особисто гроші на якісь мої особисті потреби, по типу просто поїсти, поспати і тому подібне, але попрошу вас закинути гроші на збір, який я вам уже сказав, посилання в описі під цим відео, посилання на Монобанку, і підписатись на мій інстаграм. Просто поставте на паузу, поскануйте ку ар-код або перейдіть за посиланням. Знову ж таки, або можете знайти мене за нікнеймом nazaretto. Я буду намагатися прославляти ім'я Назар на весь інтернет. І ви мені з цим допоможете. Був би вам дуже вдячний. Окей, проїхали. Хорошо. Підписка на Netflix, чхати. Його попросили, представте, будь ласка, реквізити. Ти ж, мабуть, робиш якісь переводи, ти ж, мабуть, кудись гроші ці все-таки докупаєш, можливо, або, можливо, кудись все-таки кидаєш для того, щоб можна було за ці самі масажі заплатити і тому подібне. На що він скидує лише один за весь час чек, де було написано про переказ мільйон п'ятсот тисяч гривень для якогось юриста. Юрист? Серйозно? Чи давно у нас в країні юристи займаються медициною, навіть якщо це купівля дорогих медикаментів з-за кордону? На що Назар почав розповідати історію про те, що це насправді його знайомий, який переводить йому гроші на його криптогаманець, що можна було з-за кордону купувати ці медикаменти. Після того, як люди вийшли на його криптогаманець, вони побачили оборот усіх грошей на цьому аккаунті близько два мільйона сімсот тисяч доларів. На секундочку, два мільйона сімсот тисяч доларів за весь час. У людей з'явилися величезні сумніви. І тут почались розслідування. Все більше і більше почало з'являтися цікавих скрінів, де, наприклад, так званий Назарій Гусак з'являється на якомусь там е, російському на той момент сайті для ставок чи для покер, для гравців покер, де він просить скинути йому гроші на так зване лікування. Також є скріни, де він робить ставки на кіберспорт, де він робить ставки просто на звичайний спорт в доларах, і там суми, я вам чесно скажу, не маленькі. І у людей почало виникати величезне питання: а можливо, все-таки наш Назарій займається ставками та азартними іграми? І тут люди усе почали усвідомлювати. Вони почали задумуватись, ще більше розслідувати, ще більше знаходити. Почали з'являтися цікаві історії, де, наприклад, жінка розповідає про те, що Назарій раніше для неї вже писав, він їй пропонував, що вона переїхала назад з-за кордону в Україну, щоб вона не хвилювалася за будь-які витрати, адже у неї є син, і він візьме всі е, витрати її на себе, тобто квартира, їжа, якісь там походи куди завгодно, коротше, усі гроші бере на себе і каже, що єдине, що йому потрібно, це лише постійно спати з ним. Я, чесно кажучи, в шоці, адже ця, виявляється, не єдина історія. Хтось із дівчат в коментарях писали, що у них є знайомі, де теж така сама, цей же Назарій писав для них, що купа жінок є, які велись на це, які все-таки приїжджали до нього і спали все-таки за гроші. І на цьому все не зупиняється. Там ще дуже і дуже багато цікавих історій почали розповідати, які я, на жаль, не можу показати тут на Ютубі. Тому, якщо вам цікаво, самі шукайте, вам в допомогу інтернет-ресурс. Після того, як та сама активістка, яка в нього запитала про реквізити, почала опубліковувати у себе в Твіттері усі ці історії, почали додаватися нові якісь докази, хтось, навіть одна жінка з'явилася, яка каже, що вона давно займається саме покером, давно займається цими ставками і каже, що вона одразу ж розкусила людину, у якої почалась лутка. Це так зване, якщо хтось не знає, коли у людини є величезне бажання щось ставити гроші ще більше і більше і більше з думкою про те, що він зараз відіб'є ці гроші, адже він не може змиритися з тим, що гроші вже втрачені. І тому вона сказала, що у людини є ломка, вона одразу ж це побачила, коли він постійно для неї написував про те, що може, будь ласка, опублікувати там мене в якомусь там ком'юніті для ігравців в покер, що ми там давно знайомі, будь ласка, допоможи мені, і тупо почав наспамлювати. Ну, і вона вже все зрозуміла, адже вона сама крутиться в цій темі, і вона сама прекрасно розуміє, як ці люди себе ведуть. Я вам чесно скажу, наскільки треба бути безсовісною людиною, людиною без моралі, яка усе це робила, написувала для людей, які, наприклад, як я вже казав раніше, хворіють на четверту стадію раку і збирають для себе гроші, щоб просто сказати, що позичити мені п'ятсот тисяч. Да, він справді скинув для неї, здається, по якійсь інформації, я не впевнений, десять тисяч гривень на її збір, а потім попросив у відповідь п'ятсот тисяч запозичити. Я не розумію, наскільки треба бути черствою всередині людиною, щоб не задуматись про те, що, можливо, я роблю щось неправильно. Я не розумію, як взагалі ця людина спокійно спала, знаючи про те, що купа людей зараз гинуть на фронті. Купа людей зараз хворіють на різні захворювання, яким потрібні хоча б бодай якісь кошти. Мені зараз це досі не зрозуміло і, можливо, навіть ніколи не зрозуміти те, як ця людина могла собі спокійно жити, витрачати величезні гроші на те, щоб просто втамувати свої якісь бажання по типу тих самих сексуальних і цих ставок і багато чого іншого, адже всієї картини нам невідомо.
Адже сам Назарій пішов сімнадцятого числа, написав величезний пост про те, що все, можете мені не донатити, ось така от там ситуація. Ось я вам казав, що якщо ви не хочете або не довіряєте мені, не донатьте. Це мій останній пост. І зараз на даний момент є інформація про те, що Назарій виїхав за кордон, а саме, здається, чи в Іспанію, чи в Італію. Є навіть в деяких телеграм-каналах фотографія з якоюсь дівчиною, що вона, типу, займається самою древньою професією на планеті. Не знаю, наскільки це правда, але будемо мати на увазі. Якщо ви хочете другу частину по даному випадку, для мене це, чесно кажучи, буде в новину, щоб я робив другу частину по якійсь ситуації, дайте мені знати в коментарях, можете прямо зараз написати про те, що Назар дуже б хотіли би отримати другу частину, бажано, щоб цей коментар був більше семи слів, щоб допомогти просунути це відео. Дякую величезне вам за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що вас дуже сильно люблю, цілую, обіймаю, ціную. Будь ласка, бережіть себе, користуйтеся головою. Шукайте, цікавтесь, просто майте на увазі про те, що не всім на світі можна довіряти. Навіть мені. Я вам, чесно кажучи, обіцяю, що я вас не підведу, як мінімум постараюсь. Тому бережіть себе, до зустрічі.